Вітаю вас, дорога громада, миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні наші роздуми будуть над вершини беруться важко. Тема, скажімо, така більш ознайомлена. І хотів сказати, що щоб досягти бажаного, часто приходиться пережити багато складнощів, втрат, помилок, розчарувань. Шлях до мети можна описати як підйом в гори. На території Закарпаття дуже багато гір, так, і кожен з вас, я так розумію, хоч раз побував на одній із вершин, чи хоча б на місцевих пагорбах піднімався, так? І сам підйом був, скажімо так, важким, так? Тому що ти піднімаєшся вгору, люба висота береться важко. Треба певних зусиль докласти для цього, так? І головне бажання. Якщо є бажання, то все можливо. Да, ну, ціль, бажання, так, тому що іноді ціль є, але бажання нема, <laughs> хоча воно пов'язане десь. Я в своєму житті був на трьох вершинах таких самих великих. Те, що я... Це гора Синяк, Хом'як і гора Говерла. Ось. Це 1665 метрів, потім 1542 і Говерла 2061 метр. Ось саме такий. І хочу сказати, що перші дві вершини взялися так, це була прогулянка, бо погода була така, сонце, тепло, десь трошки вітерок був, але в цілому було дуже класно. Ми піднялися на полонину, і тоді трошки такий вітерок був, і пішли на гору Синяк. Це був 2018 рік, початок проекту «Місія Авраама», рік служіння. І наша команда з 7 людей пішла в гори. Восьмий був це наш куратор Роман, пастор. І він зробив нам таку екскурсію, об'єднуючи команду, скажімо так, і відпочинок, і активний відпочинок. Дуже було, скажімо так, приємно подорожувати, особливо коли людина приїхала скажімо так, з території, де південь, де немає одні степи, немає таких вершин. Це було, скажімо так, для мене космос, відкриття країни взагалі і світу в цілому.
Вдруге в гори ми пішли вже навесні 2019 року, це тож середина була травня, і на Говерлі ще був сніг. Нас трошки було більше командою, скажімо так, до нас приєдналися ще молодь з Чернівців. Там також був проект десь 3 місяці служіння, 100 днів для Ісуса, якщо не помиляюся. І там хто хотів, хто не хотів, ми зібралися. Напередодні цієї, скажімо так, подорожі хлопці грали на юркемпі футбол на стадіоні. Ну, я так дивився здалека, десь хотілося, десь не хотілося. Думаю, піти, не піти. Ну, думаю, піду. Пограю трохи. Пограли з хлопцями, все нормально. Приїхали в гуртожиток на ночівлю, ночувати, і на наступний день мали їхати на Говерлу підніматися. Ну і моє коліно, скажімо так, після гарного такого футболу, ліве <clears throat> здало, скажімо, задню. І почало боліти, що я не міг навіть на другий поверх вийти. Я пандус і потроху, потроху піднімався. Так боліло, що наступити було важко. Ну що, а хотів попасти на Говерлу, це ж ти що, команда вся йде, а я не йду. Це було, звісно, розочарування таке. Ну і саме такий вихід був, що? Який вихід? Молитва. Один пастор, який приїжджав до нас на, скажімо так, проводив семінари з Австралії, то казав, каже, pray, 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 моліться, моліться, моліться. І, ну що, стою на коліна, молюсь ввечері, молюсь зранку, кажу, Боже, ну проснувся, болить все одно надо це нога. Хочу це, як його піти. Ну що, встав з молитви, коліно болить, ніч не помінялося, їдемо далі. Зупинилися ще перед Говерлою, там в АТБ зайшли, коліно все одно болить. Під'їхали вже до підніжжя гори. Я виходжу з маршрутою газелька, йду і щось так розумію, що в мене нога не болить. Я такий. А щоб ви розуміли, що якщо вона вже заболіла, то це вже на місяця два. Ну, типу, там серйозно, там, да, розрив меніска був, ну, це ось, така серйозна, думаю, по ділу чи що. І ми, коли піднялись на гору, чи рахуйте, спустились, а спускались ми, я зараз скажу як. Ось. І піднімаючись на гору, я розумію, що не болить нічого, все нормально, ну, слава Богу, все добре. Десь на середині гори так, ну, квіти там так, ще не було, так сніг в ноги ще не попадав. А коли вже почався сніг, так вже ближе до вершини, ну, ми пішли, так скажемо, така у нас була Непідготовлена команда <laughs> в кросовках, от, не одягнені. Добре, що взяли ці, які плащ такий був, дощовики, купили там поруч. То нас трошки врятували. І почали, як то кажуть, мокнути ноги, але коли йдеш, ну, скажімо так, нормально, зупиняєшся, починає, ну, змерзати. І так на середині стою, розумію, а що я тут взагалі роблю? Типу, на що я туди йду? Ось, тут просив <laughs> Бога, щоб, може, хочу піднятись, тут просив, думаю, на що взагалі я йду? Яка була ціль, так, якась перезагрузка. І тут розумію, а дивлячись навколо, нами йшли ж дівчата ще, бачу, дівчина так, отак руками прямо в той сніг, повзе, шкребе, ну, не може ж це, яке маленька. Я думаю, якщо вона йде, то чому я не можу йти? Ну, типу, сили більше, думаю, окей. І так нас ми були по одному, кажу, давайте беремось, ну, по двоє, щоб легше було, дівчатам цей, взялися і піднімаємось. Піднялися ми на гору, все таки повні емоцій, вітер дує, нічого не видно, бо туман був, ну таке воно, слякоть все. Ну, раді були, раді, що це як вершину взяли, спускатись мали, ну, думали, що той самою дорогою, а той самою дорогою, яку підіймались, там було, скажімо, такий десь обрив, можна було не замітити, можна було, ну, скажімо так, повернути не туди. То пастор, я кажу, дав Бог мудрості, каже, йдемо з другою, скажімо, такою пологішою спуском. Ну, і ми так спускаємось, вроді нормально, все так по двоє, спускаємось. І розуміємо, що... А ще хлопці тако казали фразу таку, що гірше не може бути. Пішов дощ. Гірше не може бути. Ми заблудились. О. І це <laughs> так, з такою фразою, ну, ми так на позитиві трохи. Ну, ми десь за 50 кілометрів, я так розумію, відійшли від тої точки, де підіймались. Ну і першу команду, спершу нас забрали дівчат, коли вже комунікації знайшли. То забрали спочатку дівчат, хлопці лишилися, бо ми так наперед пішли. Ось, вже стемніло, намокли, замерзли, десь знайшли в якомусь селі там, то лі бесідка якась була, там ще дрова лежали, запалили костер, сиділи там, чекали, грілися. Теж були такі десь непорозуміння, запалюємо, не запалюємо, робимо, не робимо. Ось, ну, дійшли до того, що робимо, запалюємо, гріємося. Ми не знали, коли приїдуть за нами, бо їхати там було, скажімо, далеко, далеко.
Ось. І забрали нас, ми так, ну, як скажу, що не жалів ніхто, що пішли, хоч і заблудилися, але не жаліли. Ось. І я згадав одну історію з Біблії, коли Мойсей підіймався на Синай. Там 2285 метрів гора Синай, так? Йому вже було 80 років, розумію, так, дядько вже в літах. І я розумію, що в нього було ще дві скрижалі, так, важких. Він туди піднявся і потім спустився, а потім ще раз піднявся з такими скрижалями і спустився. О. То у нього реально була ціль, яка себе оправдала. Так? Ми зараз можемо бачити 10 заповідей, які написав сам Господь своєю рукою. Ось. Хочу сказати, що попереду вас чекатимуть труднощі. Вони будуть нестерпними. Часом це будуть ваші однодумці та одновірці, які ходять з вами в церкву і, як то кажуть, з найближчими найважче. Іноді, скажімо так, ті, хто ближче, з тими найскладніше. І хочу сказати, що так не завжди буде важко. Після того, як ви відкриєте для себе силу молитви за ближнього, Бог покаже зміни спершу в самих вас. І стане легше спілкуватись, прощати, терпіти та любити один одного. Того, хто ранив вас і саме серце, та людина, яка була, скажімо так, ближче всього, самі і складні часи, і радісні. Служіння, яке проходило в Тернополі в місті Авраама, було, скажімо так, як бабочка йде в кокон свій, так, перед тим, як вилізти, скажімо так, це було перетворення, бо коли ти спілкуєшся з тими людьми, якими, скажімо так, тобі приємні, ти вибираєш собі колектив, тобі легко, в принципі, тебе немає ніяких змін. А там була така обстановка, що треба було, ти йдеш на служіння, і ти розумієш, що тобі жити з цими людьми рік. Ну, хлопці, в принципі, об'єдналися разом, там би проблем ніяких не було, ну, майже там таких тьорок, скажімо, менше було. А з дівчатами було, <clears throat> скажімо так, важче. Півроку це була війна. О.
Як я казав, що півроку війна, а потім, як там кажуть, приказ чи рабство відмінили, чи як там щось таке ми шуткували з хлопцями. Там одна дівчина була, скажімо так, до кінця проєкту була проти, а три дівчини ще нормально, ми з ними так подружилися і спілкувалися вже легше. Але сам момент притирання, скажімо так, спочатку були всі такі, як це в відносинах між хлопцями і дівчинами, можна сказати. Такі всі добрі, все ввічливі. А потім десь, як то кажуть, знайшовся момент такий. Ну, у нас це було за їжею. Готуємо в них, не готуємо. І ця тема тягнулася півроку, може навіть і більше. Потім якось полегше було, але ми знайшли, скажімо, баланс. Ось. Але переломним моментом стала молитва за команду. Я коли почав молитися, я зрозумів, що для себе, що не вони змінилися, а першу моє відношення до цих людей. Тобто, ну, перше перетворення – це наше перетворення, наше сприйняття. Як казала одна жінка, яка робила нам лекції по здоров'ю, Черевічна Віра Петровна, я пам'ятаю її звати. І вона казала, що про обіду робила нам теми і казала, коли біжить собака і бачить кота, вона гавкає на кота. Але кіт по собі ж, ну, він не відчуває ніяких проблем, да? Типу, собака собі гавкає. От. Вона таку паралель проводила, що не будьте той собакою, яка реагує на того кота. Ось. Будьте краще, напевно, котом, чим собакою. Ось. І беручи до уваги цей приклад, я зрозумів для себе, що треба якось бути, скажімо так, м'якше з тими людьми, розуміти їхні потреби, бо були потреби, які треба було, скажімо, робити по факту, не кажучи там, ну, вони там раз сказали, два, вони розуміють, що цю проблему треба вирішити. І ми брали і вирішували, допомагали один одному. Хочу сказати, що за кожну людину треба реально дякувати Богу, яку ми зустрічаємо в своєму житті. Бо хтось може навчити чомусь, а хтось може, скажімо так, десь ранити, але також навчити, щоб розуміти ту людину, можливо, в неї якийсь настрій поганий, чи ще щось сталося, чи хтось життя десь спортив. Але після того всього, як ви зустріли цих людей, ідіть завжди до Бога. Бо Матвія 11, 28, 30 ми можемо прочитати. Толя, виведеш там, бо я не знаю, чи знайду. А, Матвія, все.
Ну, ще раз.
11, 28, 30. Так? Ага. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Тут дуже такі гарні слова, що візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Я так розумію, що нам теж треба бути лагідними і покірними серцем для того, щоб бути, скажімо, м'якими з людьми. Ну, можливо, з деякими треба і жорстче, бо теж будеш з усіма м'якими і сядуть на шию. Це теж треба баланс, скажімо так. Вертаючись до теми нашої вершини беруться важко, хочу сказати, що з часом все легше розуміти людей, чим вони живуть. Ну, з часом я собі зрозумів таке, що коли я зустрічаю людину, я, в принципі, спілкуючись з нею, я бачу, ну, чим вона живе. Це видно, можливо, ви замічали, що ти спілкуєшся з ним, він тобі розказує, можливо, не з першого разу, але коли в розмові ти розумієш, що ця людина, допустимо, більше спілкується з Богом, ця ні, і ти бачиш, скажімо так, характер більше. В роботі своїй я розумію, що в мене попадаються різні замовники, і я вже так приблизно бачу, що ця людина цим дише, ця та цим. І у нас був такий досвід з братом, ми пішли клеїти шпалери, і приїхав один замовник, скажімо так, ну, на такій гарній машині джипі.
І я так просто збоку подивився на нього і про брату щось так кажу, щось це дядько, кажу, жадний. Ось. Просто так сказав, побачив і сказав. Проходить час деякий, ми там написали кошторис йому, все, а ми працювали через підрядника одного хлопця, і ми йому там писали кошторис, там трошки вийшов там на пару тисяч більше. Ось. І дійсно, скажімо так, він за тих пару тисяч, ну, він заплатив, але, типу, возмущався, що, типу, там, от так, домовлялись за те, а вийшло так. Ну, в общем, були такі, скажімо, нюанси. Ми з нашою командою на проєкті десь в 10 церквах були на служінні. Ось. І десь були, скажімо так, час частіше, десь один раз. І атмосферу можна було замітити, скажімо так, ну, деколи довше знаходишся, то атмосферу видно між людьми, як вони спілкуються, як вони один до одного відносяться. Ось. І видно було ті відносини, які, скажімо так, в одній церкві це така, скажімо, сплочена, об'єднана, так, згуртована це, да, громада, все там один одного розуміють. Десь розумієш, що такі конфлікти, що просто, ну, ні на чому просто. От. Але люди конфліктують. І хочу сказати, що ті конфлікти можна вирішити, але іноді, хоча і важко, <laughs> це десь треба змирятися і, скажімо так, не тільки самому, але й тим людям, які підіймають, скажімо, ті проблеми. Бо коли ми дивимося на людей, ми, в принципі, можемо замітити, ну, скалку, да, в їхньому оці. Ну, легше бачити, в чому в людині її проблеми є, так? Ось. А коли, ну, в себе не дуже замітно, скажімо так. Це зрозуміло, але принцип такий, що ти бачиш людину збоку, якщо в сім'ї брати сім'ю, то в принципі люди, живучи разом, вони бачать один одного, ну, недоліки, якісь мінуси, і з часом вони притираються один до одного, так? І ці недоліки, вони зглажуються, вони міняються, скажімо так, хтось і не міняється, з часом хтось зупиняється, але якщо над цим працювати, то можна змінитися. Бо Слово Боже нам каже від Луки 6:38, якщо я не помиляюсь.
Від Луки. Ніби це. Давайте і дасться вам міру добру натоптану, струсну і переповнену дадуть вам у поділі. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Ось так. Що тут кажеться, що якою мірою ви міряєте, такою і вам відміряється, так? Ось. Так само і в відносинах між чоловіком і дружиною. Хочу сказати, що кожен з вас унікальний, але й водночас схожий, бо ми всі органи або деталі однієї конструкції під назвою церква. І які б не розуміння між нами не були, у нас є з них вихід та рішення. Слово Боже. Нам в допомогу. Хочу ще розказати про одного брата. Він був, це ми були в Заокському, він сліпий. Я його зустрів, і перше, що мене вразило, що він сам передвигається, по місту. Він приїхав тоді з Москви до нас, каже, я, каже, в 6 ранку приїхав на молитовне, таке, я, каже, сам, він той з паличкою ходив. Але ще такого зрячого я ніколи не бачив. Він був сліпий, але водночас був настільки зрячий, що десь таким от відчувалося в нього просто мир на душі, не дивлячись на те, що людина сліпа. Типу, не було ніяких возмущень, там ще щось. Людина сліпа і вона, не має в неї переваг, недоліків, що вона там не бачить чи що щось таке. В посланні від Івана, так, 9:39, ми прочитаємо. 9:39. Ісус сказав: «На суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими. Бажаю бути вам сліпими на гнів, а зрячими на добро, щоб ви бачили добро, а на гнів були сліпі, щоб не гнівались». Амінь. Давайте помолимось.